Дивіться, який красень. Просто біля нас. Дуже-дуже близенько. Сонечко, сонечки наші. Білі, гарні, статні. Оце краса.
А не золото і діаманти.
Та ну їх нафіг те золото і ті діаманти. Це метал.
Просто. Діаманти то не метал. Золото.
Шишкою як бавиться. Ну, здалась тобі та шишка? Та, лебідочку, та, і ми плакали за вами, і переживали. Дякуємо вам, що ви нас послухали і сюди приплили. Дякуємо, сонечки наші. Гуска. Так як гусак, гуска, а потім вже лебідь стає.
Ні, лебеді, як деякі підписники нам говорили, що то гусак, а не лебідь.
Ну, писали звичайні гусаки. Ну, бо вони похожі на той, але пізніше Бачиш, які вони стають.
Гусаки. На гусаки